Вітання всім! Ви на нашому YouTube-каналі. Поєдинок проти Ковалівського «Колоса» являється другим домашнім матчем у 2025 році. Це наш влог з поєдинку, тож всім приємного перегляду. Саш, в минулому влозі я питала наших працівників, чи сумували вони за матчами нашого клубу. А в цьому влозі я хочу поцікавитися, чи зможеш ти спрогнозувати рахунок сьогоднішнього матчу?
Не буду прогнозувати рахунок, тому що ніколи це не роблю, бо ніколи не вгадую і не хочу цього, в принципі, робити. Думаю, що просто буде сьогодні гарна гра. Та і все на цьому. Найбільше хочеться гарної гри сьогодні побачити.
Ти знаєш, насправді прогнози не роблю, але сьогодні мені самі дуже цікаво буде дізнатися, з яким рахунком і на чию користь закінчиться матч. Адже для Вереса дуже фартові ці домашні поєдинки на рідному авангарді, але не проти Колоса. Поки жодної перемоги. Тож цікаво, чи зміниться статистика.
На цей поєдинок завітав справді особливий гість, якого ви дуже добре знаєте. Це Дмитро Поворознюк. Просто зараз ідемо та поспілкуємося з ним.
Ми робили YouTube-канал на паузі, у нас було десь 2 місяці, робили дитячі табори, займалися різними більш дитячими напрямками і вирішили продовжувати YouTube знімати. І думали, до кого першого їхати. Ну, якби любов – це Верес, тому приїхали в Рівне, Верес, рідна команда, дуже багато змін, нові тренери, спортивний директор, футболістів. Десь 6 залишилося, там, коли я йшов з команди 1,5 роки тому. Тому дуже змінилась команда, але залишається атмосфера, вболівальники, цей стадіон. Радий, що зараз Шандрук, от молодий тренер, ми з ним працювали ще 2 роки тому на дитячому таборі. У нас на Нердець Кемп він був з дітьми, а зараз він в професійній команді. Його успіхам я дуже радію, тому що зараз така тенденція на молодих тренерів. І те, як він працює, те, як він говорить, Ми з дружиною називаємо його такий український Девід Бекхем, як він виглядає, як він вміє довести свою думку, як його поважають. Це, ну, я не можу сказати, що це якийсь феномен, але це дуже велика така постать, яка прогресує. Я думаю, це один із найперспективніших тренерів. Тому ми приїхали зняти більше про Шандрука і трішки про команду, які тут зміни, які футболісти, як все відбувається, тому що Верес прогресує і це видно.
Зараз ми знаходимося на восьмій позиції. Що ти можеш сказати, твоя думка про наші результати?
Мені здається, це вище очікувань. Це точно, восьме місце, ну, мало хто очікував. Зрозуміло, що команда може і піднятися і опуститись, але я оцінюю команду і роботу там тренера по трьох ключових категоріях. Перша – це результат, він вище очікуваних. Гра, також цікаво завжди дивитися, це емоційний футбол. І третє – прогрес гравців, він також є. Тобто всі три речі, які оцінювати можна команду, роботу тренера, вони є. Тому що продали вже двох гравців, є, ну, реально активи, як президент часто каже, активи, активи нам потрібно. Є Куція, є Луан, є Гайдучик, який спрогресував, є Кожухар, є Дахновський. Це все гравці, які вже коштують досить серйозні суми на трансферному ринку. Тому точно скрізь поки що можна ставити плюс. Але в українському футболі все настільки міняється швидко, тому дуже хочеться, щоб була ця стабільність у Вереса. Зрозуміло, що тут не буде якихось великих фінансів і клуб намагається витискати максимум із того, що він може. Зараз це вдається робити на десятку.
Сьогодні за кого ти вболіваєш?
Ха! Я завжди вболіваю за Верес, якби журналісти кажуть, мають бути нейтральні, але все рівно є клуби, де з тебе дуже багато поєднує. Мене поєднує з Вересом 3 сезони, чемпіонство в першій лізі, дебют в прем'єр-лізі, боротьба за виживання. Дуже багато було і важких моментів, коли ми півроку не мали результат, і там моментів, які запам'ятаю на все життя, тому що це були дуже, дуже атмосферні моменти, які формують тебе. І Верес мені дав дуже багато. Я завжди буду вдячний і місту, і вболівальникам, і тренерам, з якими працював, і людям, з якими тут працював, тому що ми можемо піти від Вереса, і може Шандрук піти, і Надеин піти, але клуб залишається. Це от відчувається, це найголовніше. Хто б не пішов, клуб залишається. Є оцей фундамент, це дуже круто. Тому для мене Верес – це, безумовно, це моя улюблена команда в світі, в Україні. Я завжди з радістю сюди приїжджаю, дивлюся з сином матчі Вереса. Тому, дай Бог, клуб буде розвиватись, прогресувати і буде з'являтися все більше і більше вболівальників на футбольному полі.
Сьогодні похмура погода, але ми бачимо вас на наших трибунах, тож ми сподіваємося, що атмосфера буде справді запальною.
Наші гості, команда «Колос» Ковалівка і господарі Верес Рівне!
Наш форвард зіграв 100 матчів за Верес у всіх турнірах і отримує символічну футболку з цифрою 100.
Ковалівський «Колос» – це суперник, який є незручним для нашої команди, хоч у нас і були перемоги, проте на власному полі нам ще жодного разу не вдавалося здолати цього опонента. До речі, цікавий факт, що нинішній тренер «Колосу» Поздєєв Олександр Сергійович у 2009 році виступав за Верес та навіть встиг зіграти 8 матчів. Отже, на шостій хвилині матчу рахунок 1-0, та це автогол у ворота команди «Колос». А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс.
Зрівнює рахунок команда «Колос» 1-1.
Саме цей матч стає сотим для Миколи Гайдучика, та ми вирішили зробити невеличке опитування серед наших фанатів, спитати, хто для них наразі є фаворитом у команді «Верес».
Микола Гайдучик фаворитом. 100 матчів. Сьогодні майже гола забив.
Все в його виходить.
Серед наших гравців Андрій Кожухар.
Чому?
Ну, в цьому сезоні він дуже гарно показує себе на обороні ворот. І я думаю, що це дуже важливо має значення у результатах нашого клубу. Я думаю, він гарно показує себе і заслуговує, щоб постійно стояти до кінця сезону.
Куціяк. Він гарно грає на фланзі, є дуже, скажімо так, швидким, може зрозуміти гру швидко і прийняти рішення.
Куція. Ну, так само грає класно на фланзі і мені сподобалася ігра.
Микола
Микола Гаєчі Тучик.
Погода в нас не дуже тепла, тому хлопці гріються як можуть.
Ну, для мене фаворитом завжди є форвард Микола Гайдучик, наш рівненський.
Очікуємо продовження матчу.
Боліваємо за нього, боліваємо за Верес, боліваємо всією сім'єю.
Я вважаю, що фаворитом нашої команди «Верес Рівне» є Андрій, воротар наш.
Чому?
Тому що я колись грав воротарем. Це була така команда в другій лізі обласного чемпіонату «Факел Оржів».
Микола Гайдучик.
Чому?
Ну, тому що він своєю працею довів, що з простого, ну, якби хлопця можна стати таким гравцем команди вищої ліги.
Микола, хочемо привітати тебе з перемогою та сьогодні для тебе 100-й зіграний матч за Верес. Що особисто для тебе означає ця цифра?
Насправді, перш за все, хочу сказати слава Богу за те, що маю можливість відіграти таку кількість матчів, Бог дає мені здоров'я, можливості провести таку кількість. Це дійсно позитивна цифра. Молюся і прошу Бога, щоб і надалі давав здоров'я, ще більше приносити користі для цієї команди.
Як ви бачите, на 60-й хвилині матчу наші ультраси виступили з важливим меседжем про те, що в полоні досі знаходяться наші люди і про це не потрібно забувати.
Ми вперше перемагаємо «Колос» на нашому рідному полі і також дякуємо вам за шалену підтримку сьогодні, яка була на цьому стадіоні. Ну а вже за тиждень ми вирушаємо до міста Київ, де зіграємо свій матч проти команди «Лівий берег». Тож наразі всі свої сили будемо спрямовувати на це протистояння. Отже, друге коло чемпіонату ми однозначно розпочинаємо з позитиву. Не забудьте поставити вподобайку та до нових зустрічей. Всім па-па!